Ну що ж, криптани та криптаночки, як то говорять, you are welcome. А якщо по-простому, ласкаво просимо до нового випуску, в якому я розберу ще один перспективний проект. Отож, детальний огляд проекту Caldera. Я вас запевняю, що це революційна зміна ефективності блокчейну, і я наведу вам вагомі аргументи. Привіт усім, спільнота Caldera! Сьогодні я знову вирішив написати для вас не черговий гайд, не черговий відеогайд, але невеличке відео, яке зможе вас не тільки зацікавити, а ще в цікавому форматі розказати більше про Caldera. Отож, сьогоднішня тема – детальний огляд Caldera. Так от, багато новачків задають питання, пов'язані із цією темою, тому я дам чіткі питання і не тільки гарантую, що ви шукали те, що шукали. Отож, в епоху, коли технологія блокчейн постійно розширює межі можливого, проект Caldera виділяється як інновація, ефективність та, власне, кастомізація. Як ентузіаст і посол цієї новаторської ініціативи, я тут, щоб пролити світло на ланцюжок Caldera і на те, як вони готові трансформувати блокчейн-ландшафт для розробників, підприємств і звичних, власне, для нас користувачів. Хоча ми не звичні, адже ми ентузіасти, які цінуємо перш за все технологію. Отож, розуміння Rollups. Все починається із розуміння Rollups, а це, як ви знаєте, є серцем даного проекту. У швидко, а, власне, змінному ландшафті технологія блокчейн Caldera виступає в ролі ніби першопрохідця зі своєю ключовою інновацією, тобто ролапів. Ці рішення для масштабування другого рівня змінюють те, як працюють е, мережі блокчейн, вирішуючи критичні питання масштабованості та ефективності, які довгий час були першо, е, перешкодою на шляху до широкого впровадження. Але що таке ролапси і чому вони лежать в основі проекту Caldera? Давайте зануримося глибше в механіку, в механіку та, власне, наслідки цієї трансформаційної технології. Отож, генезис Rollups. Уявіть собі живий ринок, де кожна транзакція повинна бути ретельно засипана, записана, власне, в єдину книгу. Зі зростанням ринку реєструвати кожну транзакцію стає дедалі складніше, що призводить до затримок і збільшення витрат для кожного учасника. Ця аналогія відображає проблеми, з якими стикаються провідні блокчейн-мережі, такі як Ethereum, де сплеск популярності призвів до, а, власне, перенавантажень, перевантажень, повільного проведення транзакцій і підвищених, власне, тих чи інших комісій. Ролапи – це технологія інновацій, покликана, власне, впорядкувати цей процес, об'єднуючи кілька транзакцій в один пакет. Ролапси значно зменшує навантаження на мережу. Цей процес схожий на надсилання заведеного звіту про декілька транзакцій замість того, щоб детально описувати кожну транзакцію окремо.
що значно підвищує здатність мережі до масштабування. Отож, як працюють ролапи? Ролапи працюють шляхом виконання транзакцій поза основним блокчейном рівня один, а потім публікують аж тоді агреговані результати назад до нього. Цей веб складається з трьох важливих кроків. Перший – це об'єднання транзакцій, друге – це, звичайно, виконання поза ланцюжком, і третє – це публікація на рівні один. В рамках більш широкої категорії згортань Caldera фокусують, фокусують на м, ніби підгрупі, відомі як оптимістичні згортання. Ці ролапи характеризуються оптимістичним припущенням, що всі транзакції є дійсними за замовчуваннями, що спрощує процес перевірки. У сценаріях, коли транзакція оскаржується, можна надати докази, щоб оскаржити її діяльність, забезпечуючи цілісність і зберігаючи при цьому ефективність. Саме так. Оптимістичні згортання представляють собою збалансований підхід, що пропонує значні поліпшення масштабованості і продуктивності, не ставлячи, не ставлячи під загрозу основні принципи безпеки, що лежать в основі технології блокчейн. Інтеграція ролапів Caldera. Caldera використовує можливості Optimism Rollups, Optimistic Rollups, тобто, щоб запропонувати користувачам масштабовану, ефективну та, власне, не, а, пробачте, навіть не так, а, кастомізовану роботу з блокчейном. Використовуючи передові фреймворки, такі як Arbitrum Nitro та Optimism Bedrock, Caldera надає універсальну платформу для розгортання саме спеціалізованих ролапів. Це дозволяє додаткам досягати а, безпрецедентної продуктивності, скоротити, скоротити час блокування і, власне, хм, ну що ж таки додати, і напевно, що, і напевно, а точно, і знизити транзакційні витрати, зберігаючи при цьому сумісність з Ethereum і надійну модель безпеки блокчейнів першого першого рівня. Оскільки Caldera продовжує вдосконалювати та розширювати свою технологію ролапів, наслідки для екосистеми блокчейну є глибокими. Від платформ DeFi, що вимагають високої пропускної здатності транзакцій, до ігрових додатків, які потребують продуктивності в реальному часі. Ролапи пропонують масштабоване рішення, яке може адаптувати до різноманітних потреб цифрової економіки. Вирішивши трилему, трилему масштабованості, досягнення масштабованості, безпеки та децентралізації, ролапи стають на передовій наступної хвилі інновацій в блокчейні. Таким чином, ролапи – це не просто технічне вдосконалення, це зміна парадигми технології блокчейн, що дозволяє створювати більш ефективні, масштабовані та зручні для користувача додатки. В основі цієї революції лежить компанія Caldera, яка прагне розкрити весь потенціал технології блокчейн завдяки інноваційному використанню, власне, саме, саме ролапів. Отож, Давайте я ще вам трішечки, напевно, розповім про фінальні свої думки. Отож, проект Caldera – це більше, ніж просто технологічний прогрес. Це ніби зміна в тому, як ми думаємо про технологію блокчейн і взаємодіємо з нею. Долаючи бар'єри масштабованості, вартості та складності, Caldera прокладає шлях до майбутнього, в якому блокчейн зможе безперешкодно інтегрувати усі аспекти нашого цифрового життя. Оскільки ми стоїмо на порозі цієї нової ери, можливості настільки ж безмежні, як і наша колективна уява. Якщо ви розробник, підприємець або просто криптоентузіаст, Caldera запрошує вас стати частиною цієї захоплюючої подорожі до більш ефективного, кастомізованого та, власне, інклюзивного майбутнього блокчейну. І також, якщо ти хочеш стати корисним для проекта, ти можеш спробувати свої сили на отримання ролі контриб'ютор, яка а, це роль, власне, яка дається за внесок. І більше про дану а, вид діяльності я залишу де? Правильно, внизу під відео. Обов'язково приймайте участь, адже залишилось доволі небагато часу, і саме першого, першого а, квітня, пробачте, так, квітня, а, ми отримаємо першу, а, першу партію, тобто перші а, обраних людей, а саме їх буде двадцять п'ять. Чи буде далі продовжуватися програма, мені невідомо, але поки є можливість, обов'язково приймайте, а, приймайте власне рішення і до справи, і зустрінемося, власне, де правильно. Зустрінемося з вами в спільноті в Discord, де я проводжу більше часу, в тому числі в Caldera. Отож, бувайте!